Математика, урок 11, частина 8. Тема «Звичайний дріб. Знаходження числа за величиною його частини. Ділення двоцифрових чисел. Об'єм прямокутного паралелепіпеда». Відкрийте 51 сторінку у підручнику та прочитайте навчальну одиницю і дізнайтеся, що потрібно зробити, щоб знайти число за величиною його частини. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно величину його частини поділити на чисельник і помножити на знаменник. Наприклад, знайди число, якщо 1/4 цього числа дорівнює 5. Розв'язання: 5 поділити на 1 і помножити на 4 дорівнює 20. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази навчальну одиницю, а третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Виконайте завдання чарівниці чисел за зразком. Зразок. Знайди число, якщо 1/8 цього числа дорівнює 7. Отже, 7 ми ділимо на 1, ділимо на чисельник і множимо на 8 на знаменник. 7 поділити на 1 – це буде 7, а 7 помножити на 8 – це буде 56. Отже, це число 56. Тепер знайдіть число, якщо 2 п'ятих цього числа дорівнюють 20. Отже, нам відомо, що 2 п'ятих цього числа – це буде 20. Тому нам потрібно 20 поділити на чисельник на 2 і помножити на знаменник на 5. 20 поділити на 2. Так, це буде 10, а 10 помножити на 5 – це буде 50. Отже, це число 50. Виконайте наступне завдання на сторінці 51. Марійка записала одноцифрове число, а потім дописала праворуч іще дві цифри. Після того, як до отриманого числа Марійка додала найменше двоцифрове число, вона отримала 872. Яке число Марійка записала спочатку? Отже, спочатку Марійка записала одноцифрове число. Позначимо це однією зірочкою. Праворуч вона дописала іще дві цифри, тобто позначимо іще дві зірочки. У нас вийде трицифрове число. Після того, як Марійка отримала трицифрове число, до нього вона додала найменше двоцифрове число.
Так, додала 10 і отримала 872. Ми таки запишемо додати 10 дорівнює 872. Так, яке число було записане? Саме оце трицифрове? Так, від 872 відняти 10 і буде 862. Отже, трицифрове число дорівнює 862. А нам відомо, що Марійка спочатку записала одноцифрове число, одну цифру, а потім праворуч дописала ще дві цифри. То дві цифри праворуч, це в нас 6, 2, ми ніби як закреслюємо. І залишається 8. Так, яке число Марійка записала спочатку? Так, спочатку вона записала число 8. Дуже добре. Розв'яжіть наступну задачу та заповніть таблицю. Прослухайте умову. Є дві каструлі на 5 літрів і на 3 літри. Як набрати з річки 4 літри води, використовуючи лише ці каструлі? Отже, якщо є дві каструлі місткістю 5 літрів і 3 літри, то 4 літри води може бути у каструлі лише на 5 літрів, тому що 3 літри – це в нас менша каструля і сюди не поміститься 4 літри. Отже, тоді нам потрібно у каструлю місткістю 5 літрів набрати воду. Тобто, де буде 5 літрів, ми запишемо 5. А у каструлі місткістю 3 літри, так, вона залишиться порожньою, тобто тут буде 0 літрів. Тепер, що ми робимо? Для того, щоб отримати 4 літри води в каструлі, нам потрібно здійснити переливання. І це якраз задача на переливання. Отже, із каструлі місткістю 5 літрів ми перелиємо воду у каструлю місткістю 3 літри. І скільки залишиться у каструлі місткістю 5 літрів? Так, тут залишиться у нас 2 літри, а 3 літри уже буде у каструлі місткістю 3 літри. Так, тобто каструля ця буде повною, а у більшій каструлі у нас залишиться тільки 2 літри. Далі нам потрібно із меншої каструлі, будемо говорити, що 5 літрів це в нас буде більша каструля, а 3 літри це менша каструля.
Для того, щоб далі здійснити переливання, нам потрібно із каструлі, саме з меншої каструлі 3 літри, вилити назад у річку цю воду, для того, щоб каструля залишилася порожньою. Тому ми робимо наступне. У великій каструлі 2 літри залишається без зміни 2 літри води. А з маленької каструлі 3 літри води виливаємо назад у річку і стає у нас 0 літрів, тобто каструля ця стає порожньою. Як ви думаєте, що ми зробимо далі? Так, а далі із великої каструлі, де в нас 2 літри, ці 2 літри перельємо у маленьку каструлю у 3 літри. Тому у великій каструлі в нас буде 0 літрів, а ці 2 літри в нас будуть у 3-літровій каструлі. Що далі потрібно зробити? Так, правильно, далі потрібно у велику каструлю набрати води з річки. Якщо вона в нас 5-літрова, то і набираємо 5 літрів води у велику каструлю, а в маленькій каструлі залишається 2 літри води, тобто залишається без зміни. Чи можемо тепер зробити так, щоб у великій каструлі залишилося 4 літри води? Так, зробити це можемо, адже у маленькій каструлі лише 2 літри води, а нам потрібно 3 літри, тобто вона в нас 3-літрова. І для того, щоб у 5-літровій каструлі залишилося 4 літри води, нам потрібно 1 літру перелити. І тому ми із великої каструлі переливаємо літру, доливаємо до краю, щоб у нас було 3 літри у малій каструлі, і у великій каструлі залишається 4 літри. Ось таким способом можна набрати з річки 4 літри води, використовуючи каструлі на 5 літрів і на 3 літри. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, усно обчисліть та запишіть відповідь. 120 поділити на 3. 270 поділити на 9. 240 поділити на 8. 160 поділити на 4. 150 поділити на 5. 140 поділити на 7.
Перевірте. Чи такі у вас вийшли відповіді? Дуже добре. Пригадайте алгоритм письмового ділення двоцифрових чисел та на сторінці 52 прочитайте. Відокрем ділене від дільника куточком. Друге. Визнач кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки 7 на місці десятків діленого менше за 15, то діленим є число 75. Тоді в частці буде одна цифра. Поставимо в частці крапку. Ось бачимо. 3. Застосуй спосіб добору для знаходження частки. Міркуємо так. Потрібно знайти таке число, яке в результаті множення на 15 дає 75. Усно перевіримо число 2. 2 помножимо на 15, отримаємо 30. Число 2 не підходить. Візьмемо число 3. 3 помножити на 15 дорівнює 45. Число 3 теж не підходить. Візьмемо число 4. 4 помножити на 15 дорівнює 60. Число 4 теж не підходить. Візьмемо число 5. 5 помножити на 15 буде 75. Отже, число 5 дібрано правильно. Ділення завершено. Частка 5. І зараз спробуйте допомогти Знайку виконати ділення за прочитаним алгоритмом. 96 поділити на 12. Визначте кількість цифр у частці. Оскільки 9 на місці десятків діленого менше за 12, тому у нас діленим буде ціле число 96. І у частці буде одна цифра. Далі застосуйте спосіб добору для знаходження частки. Потрібно знайти таке число, яке в результаті множення на 12 буде давати число 96. Перевіримо число 2. 12 помножити на 2 – 24. Нам не підходить. Беремо 3. 3 помножити на 12 – це 36. Також нам не підходить. Беремо 4. 4 помножити на 12 – це 48. Також нам не підходить. Беремо 5. 5 помножити на 12 – так, дорівнює 60. А 60 нам також не підходить. Беремо 6. 6 помножити на 12 Так, це буде 72. Нам не підходить. Беремо 7. 7 помножити на 12. Так, це буде 84. Знову ж таки не підходить. Беремо 8. 8 помножити на 12. Так, це буде 96. Отже, число 8 підібрано правильно, адже 8 помножити на 12 – це буде 96. Але для зручності, для того, щоб не підбирати кожне число і не множити, наприклад, 2 помножити на 12, 3 помножити на 12, 4 помножити на 12 і так далі, можна дібрати середнє число 5. 5 помножити на 12 – це буде 60. Отже, те, що менше 5, нам уже буде не підходити. Будемо брати вже 6, 7, 8, 9, якщо вони нам будуть підходити. Спробуйте поділити 77 на 11. Знову ж таки бачимо, що в нас 7 на місці десятків діленого менше за 11, тому діленим буде у нас число 77. Доберіть таке число, щоб при діленні на 77 отримати 11. Так, тут ми відразу можемо дібрати число 7, адже 7 помножити на 11 – це буде 77. Навіть і можна не підбирати інші числа. Запишіть. Дуже добре. 91 поділити на 13. Знову ж таки дивимося. 9 у нас у розряді десятків діленого менше за 13. Тому у нас буде 91 – це ділене, і відповідно одна цифра у частці. І ще запам'ятайте, якщо у нас дільник двоцифрове число 13, то першим неповним діленим одноцифрове число не може бути. Може бути дві цифри, може бути три цифри, це вже далі ви будете вивчати, але не одна цифра. Отже, потрібно підібрати таке число, щоб при множенні на 13 отримати 91. Пробуємо підбирати середнє число 5. 5 помножимо на 13. Так, це буде 65. Бачимо, що 65 у нас наближене до 91. Тобто нам потрібно брати ще більше число. Візьмемо 6. 6 помножити на 13.
Це буде 78. Знову ж таки не підходить. Беремо ще більше число. Беремо 7. Так, 7 помножити на 13. Так, це буде 91. Отже, 7, число 7 нам підходить. 7 помножити на 13. Як ми перевіримо? 7 помножити на 3 – це 21, а 7 помножити на 10 – це 70, а 70 і 21 – це 91. Отже, від 91 віднімаємо 91, це буде 0. І тому частка число 7. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте останній приклад виконати самостійно. Перевірте. 56 поділити на 14. Добираємо таке число, щоб при множенні на 14 було 56. Беремо 5. 5 помножити на 14. Так, це буде 70. Отже, ми бачимо, що це в нас більше число заділене, тому ми зменшуємо вже. Беремо не 6, не підбираємо 7, а вже беремо меншенькі 4. 4 помножити на 14. Так, це буде 56. Отже, нам підходить 4. Знову ж таки, як можна перевірити? 4 множимо на одиниці, на 4. Це буде 16. 4 множимо на 10. Це буде 40, а 40 і 16 – це 56. Отже, частка 4. Дуже добре. Прочитайте на сторінці 52 навчальну одиницю та допишіть пропущене. На 2 без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрами. Так, 0, 2, 4, 6, 8. І тепер за допомогою цифр 2, 0, 5 запишіть всі можливі двоцифрові числа, які будуть ділитися на 2 без остачі. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота.
Задача 8. Прослухайте текст задачі та визначте її вид. Софійка посадила на клумбі 2 рядки тюльпанів по 20 квіток у кожному рядку і 5 рядків троянд по 4 квітки у кожному рядку. Яких квітів Софійка посадила менше й у скільки разів? Молодці, це задача на кратне порівняння двох добутків. Тому поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу на кратне порівняння двох добутків за арифметичними діями з поясненням, а також виразом. Перевірте. Софійка садила тюльпани та троянди. Тюльпанів посадила 2 рядки по 20 квіток у кожному. Троянд посадила 5 рядків по 4 квітки у кожному. Запитання. Яких квітів Софійка посадила менше і у скільки разів? Розв'язання. Перша дія. Спочатку потрібно знайти загальну кількість посаджених квіток тюльпанів у двох рядках. Так, ми 20 множимо на 2 і отримуємо 40 квітів. Усього тюльпанів. У другій дії ми знаходимо, скільки всього троянд посадила Софійка. Так, ми 4 множимо на 5 і отримаємо 20 квіток. Усього троянд. У третій дії робимо порівняння. Тобто 40 поділити на 20 і буде 2 рази. Перевірте вираз. І відповідь. У 2 рази менше Софійка посадила троянд. Закрийте робочі зошити. Сторінка 53 у підручнику. Однією з основних характеристик прямокутного паралелепіпеда є його об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це простір, обмежений його гранями. Об'єм позначають великою латинською буквою В. Кубічний сантиметр – це об'єм куба з ребром 1 сантиметр.
Такий куб є одиничним. Скорочено кубічний сантиметр записують так. Сантиметри і зверху ми пишемо 3. Пригадуйте, ми так писали, коли говорили про квадратні сантиметри. Тільки в нас була двієчка, а тут кубічні сантиметри. Крапки після скорочення не ставлять. Об'єм можна вимірювати кубічними сантиметрами. Щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить. Отже, скажіть мені, будь ласка, так що таке об'єм прямокутного паралелепіпеда? А в чому вимірюють об'єм? Дуже добре. Допоможіть суперромбику виконати наступні завдання. Знайдіть за зразком об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює 1 см. Якщо ребро дорівнює 1 см, то об'єм одного кубика це буде 1 кубічний сантиметр. Отже, порахуйте кількість кубиків. 1, 2, 3. Кількість кубиків 3, отже, об'єм 3 кубічних сантиметри. Порахуйте кількість кубиків на рисунку А. Правильно, 6 кубиків, то тоді об'єм буде 6 кубічних сантиметрів. Дуже добре, запишіть. Порахуйте кількість кубиків на рисунку Б. Правильно, 9 кубиків, а отже об'єм цього прямокутного паралелепіпеда буде 9 кубічних сантиметрів. Дуже добре. Перегорніть сторінку. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте розв'язання задач. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Хороша робота!